А тут уже годі й казати. Квітують, бджілки літають. Був розовий-розовий кущ, тепер він потемнів. Він дуже такий, знаєте, делікатний, дуже гарно виглядає. Бджілки постійно на ньому. Навіть, знаєте, як кажуть, заночують. Прийдеш, а вони зранку вже росою приліплені, але все одно вони є. Сподобалась мені ця рослина. Я ніколи не звертала, думала, ну, як бур'ян. А це дуже гарно. Я маю де садити, бачите, які до дороги є ряд, то є де насадити. Думаю, що теж буде, планую, що буде на моїй грядці. Бо дуже приємно дивитись. Вітер не ламає, бджілки літають, ось одна, ось знову друга десь. Не бачу, бо сонце б'є так. Але є вони, є. Прилітають постійно, хтось тут працює. Він не самотній, цей кущик. Ну і тут поряд нагідки, бачите. Подобається, подобається отака гармонія. То треба таке, що довго цвіте, а то ми все гонимось за якимись екстравагантними назвами, все. А краса поряд.